Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. У цьому відео бачите комплект для рульового керування мотоцикла МТ К750 Урал під конусні підшипники. Ось такі конусні підшипники, у яких проточена зовнішня обойма для посадки раму мотоцикла, та ось такий вал, на якому зроблені посадочки під підшипники ось тут, посадки під траверсу нижню та верхню, гайка та контргайка. Ось такий комплект їде до свого нового власника. Також в наявності постійно ось такі диски. Самі диски виробництва Польща, фірма FSO. Вони встановлювались на автомобілі Daewoo Sens, Таврія, але зараз їх вже можна встановлювати на МТ, Урал та К750, на важкі мотоцикли. Повністю готові до встановлення. Хто бажає, також можете замовити. Всім дякую, що заглянули на мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.